Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас павербанк від Cuktech на двадцять тисяч міліампер годин ємності, двісті десять ват потужності. Мені його на огляд надіслав підписник Тарас, величезна йому вдячність, після огляду, звісно, поверну власнику. Характеристики. Відкриємо, подивимося, що там у нас всередині. Комплектація: інструкція англійською та китайською мовою, Type-C на Type-C кабель метрової довжини, який не надто гнучкий, ну і сам павербанк прямокутної форми. Бачимо, заряджений на шістдесят чотири відсотки. Гарний дизайн, рифлена поверхня така, але гумових ніжок мені не вистачає. І на верхньому торці у нас є два роз'ємчика Type-C, які працюють і на вхід, і на вихід, а також третій роз'єм ю ес бі Type-A, який працює тільки на вихід. Протоколи швидкої зарядки. Почнемо з Type-A роз'єма. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дев'ять вольт, Huawei F C P дев'ять вольт, S C P до двадцяти п'яти ват, Quick Charge два нуль дев'ять вольт, три нуль, одинадцять і один вольта. Дивно, що немає Huawei дванадцять вольт і Samsung дванадцять вольт. Перший Type-C роз'єм з комплектним кабелем. Power Delivery сто сорок ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C відсутній, Huawei F C P S C P відсутній, Quick Charge два нуль відсутній, три нуль відсутній, чотири нуль присутній. Type-C роз'єм номер два. Power Delivery дев'яносто ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C відсутній, Huawei відсутній, Quick Charge два нуль та три нуль відсутній, чотири нуль присутній. Режим пі пі ес присутній в діапазоні напруг п'ять вольт двадцять вольт з максимальною силою струму три ампери. Пульсації на максимальній потужності сто сорок ват складають п'ятдесят два мілівольта, що з величезним запасом вкладається в норму двох відсотків. Хотів провести тест ємності на максимальній потужності, але мій тригер чомусь не тригерить двадцять вісім вольт з цього павербанка. При цьому тригер повністю справний, ось зарядочка. Підключаємося. Бачимо двадцять вісім вольт з Тукі без проблем тригерить мій тригер, а з Cuktech не хоче. При цьому з другого Type-C роз'єма двадцять вольт без проблем. Скористався костильом у вигляді FNIRSI еф ен бе п'ятдесят вісім і будемо робити замір ємності. сто відсотків у нас на павербанку. сто тридцять шість ват знімаємо з даного девайса. Почали.
Через тринадцять хвилин павербанк перестав віддавати навантаження. Дивимося, не знаю, чи це павербанк, чи це FNIRSI мій. Зараз спробую ще раз. Знову стригерив двадцять вісім вольт, пробуємо дорозрядити наш девайс. Не хоче. Незрозуміло чому. Перезавантажується пристрій. Можливо, це FNIRSI. Я взяв сто ватний кабель і бачимо двадцять вольт. Цей самий тригер стригерив, але двадцять вісім чомусь в нього не виходить. Тому залишок ємності будемо тестувати потужністю сто ват. дев'яносто вісім знімається з павербанка. Закінчився тест ємності, він тривав тридцять одну хвилину сорок три секунди і павербанк розрядився до нуля, при цьому віддавши п'ятдесят дев'ять цілих дев'ять десятих ватт годин ємності. Тест ємності номер два потужністю сто ват. Закінчився тест ємності, він тривав від ста відсотків до нуля, павербанк у нас розряджений, тривав тридцять сім хвилин п'ятдесят дев'ять секунд і було віддано шістдесят дві цілих одну десяту ватт годин ємності, що на дві цілих дві десятих ватт годин більше, ніж перший раз, коли спочатку розряджався павербанк потужністю сто сорок ват. Перевіряємо, за скільки часу п'ятнадцять ultra зарядиться. Зараз на ньому нуль відсотків. Підключаємося в перший порт зарядочкою на сто сорок ват потужності. І в другий порт підключаємося другою зарядкою на сто ват потужності. Ось так. Бачимо, з'явилася анімація Beast Mode. І потужність зарядки складає дев'яносто ват, сто шістдесят ват, сто шістдесят три. вісімдесят відсотків менше, ніж за двадцять три хвилини. Це просто вражаючий результат. І ось майже до сімдесяти п'яти відсотків заряджалось потужністю сто шістдесят ват, а зараз потужність впала до дев'яноста семи ват. Cuktech до ста відсотків зарядився за сорок хвилин, хоча до вісімдесяти відсотків він заряджається за двадцять три хвилини. Тобто останні двадцять відсотків він добирав сімнадцять хвилин. Наскрізна зарядка. До другого порта підключив навантаження. Знімаємо шістдесят ват і в перший Type-C роз'єм підключаємось зарядочкою. Бачимо, перезавантаження не сталося, все працює безшовно. Дивимося, дев'яносто сім ват йде на зарядку і шістдесят один ват знімається з другого Type-C роз'єму.
Тепер світло зникло. Cuktech працює безшовно з наскрізною зарядкою. І знову ж таки світло з'явилось, ніяких питань. Давайте додамо ще одне навантаження в Type-A роз'єм. І знову ж таки все працює. Дивіться, дев'яносто сім ват в перший роз'єм заходить, шістдесят один з другого знімаємо, і з третього Type-A знімаємо десять ват. Всі три роз'ємчики працюють. Через кілька хвилин споживання і зарядка по потужності вирівнялись. Бачимо, що шістдесят три цілих дев'ять десятих вата йде на зарядку і шістдесят одна ціла чотири десятих вата йде на розрядку. Можливо, тут присутній повноцінний байпас режим і енергія не переганяється через акумулятори. Якщо це так, то це однозначно плюс. Вага п'ятсот дев'яносто два грами. Основна особливість павербанків від Cuktech – це те, що вони підтримують протоколи швидкої зарядки Xiaomi. Ось у нас Poco ікс три. Дивіться, підключаємо його в мій павербанк. Тут на порту сто сорок ват потужності. Бачимо, що з'явився надпис «Швидке заряджання». Так. А тепер перемикаємо цей самий кабель, але вже у наш Cuktech. І відразу видно Mi Turbo Charge, тобто зарядка буде швидша. Це, знову ж таки, великий плюс, якщо у вас телефон від Xiaomi. До висновків. Cuktech мені сподобався, але не без мінусів. Я не знаю, чи це з моїм тригером щось, хоч він з усіма іншими девайсами працює коректно і двадцять вісім вольт тригерить без будь-яких питань, з цим павербанком не вдалося. Тому був костиль в вигляді еф ен бе п'ятдесят вісім, зняв п'ятдесят відсотків на потужності сто сорок ват, і я не розумію, чи це пристрій відключився, чи це мій еф ен бе п'ятдесят вісім почав глючити. Одним словом, сто відсотків ємності потужністю сто сорок ват мені зняти не вдалося. У всьому іншому просто чудовий девайс. Дуже класний інформативний дисплей. Видно зарядку, розрядку, напругу, силу струму і потужність на кожному з портів окремо. Гарна індикація рівня заряду. Зарядка по двох портах одночасно – це просто щось. сто шістдесят ват потужності і за двадцять три хвилини від нуля до вісімдесяти відсотків. Дуже крутий результат, як на мене. Розряджав його потужністю сто ват. Перегрівів не було, працював абсолютно коректно, від ста відсотків до нуля розрядився без питань. Для власників телефонів Xiaomi це взагалі знахідка, я так думаю, тому що тільки, наскільки мені відомо, цей бренд підтримує протоколи швидкої зарядки проприєтарні від Xiaomi. Компактний, нормальний, хотілося б металевий корпус, але він тут звичайний. І не вистачає, як я казав з самого початку, гумових ніжок. Хотілося б, щоб він не ковзав, а впевнено стояв на своєму місці. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до спільноти Едельвейс тест в Telegram. Всі посилання в описі відео. Я відкриваю збір на потужну зарядну станцію для одного з підрозділів вісімдесят шостого батальйону Т Р О з Хмельницького. Хлопці з квітня двадцять другого року на бойових виїздах. Зараз вони на Херсонському напрямку, і станція їм потрібна для того, щоб живити їхній РЕБ. І вони прислали мені призи для того, щоб мотивувати вас донатити. Це ось така хвостова частина від вісімдесят восьмої мін, здається мені, я не експерт. Також гільза від Мсти С, яку вони віджали у наших ворогів. І також ось така гільза від гаубиці три семірки, сто п'ятдесят п'ятий калібр, величезна, важка.
Ось дивіться. І дуже-дуже крута. Від себе додаю ніж Ганзо, огляд на який був, а також пірометр, який у мене не забрали з попереднього огляду. Правила розіграшу дуже прості. Найбільший донатор обере собі приз, який йому до вподоби. Інших чотири приза будуть розіграні за допомогою рандомайзера від Монобанка. І один шанс виграти – це сто гривень. тисячу гривень, десять шансів виграти у вас є. Тому донатьте і отримуйте свої призи, допомагайте силам оборони.